Our hearts beat to the city streets.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні вам буду показувати свої покупки в Єві. Придбала чимало, тому починаємо. Взяла ось такі капсули для прання універсальні Персіл 4 в одному. Вже неодноразово їх брала, мені подобаються. В магазині Єва такі капсули коштують 179 гривень. Тут 11 штук, вони такі синювато-зелененькі, мені подобається. Дуже гарно пахнуть. Так вони виглядають. Я кидаю то одненьку, то дві капсули відразу в барабан. Час прання я ставлю на додаткове полоскання, мені так подобається більше, і миючий засіб видаляється з одягу краще. Взяла свій улюблений ультрабілий Доместос. У всіх магазинах, де я дивлюся, він є завжди лише в Єві. Сьогодні моніторила, то в Аврорі був зелений хвойний, лимонний жовтий. Вони коштують 119 гривень, а Доместос білий, та і весь Доместос, який зараз продається в магазині Єва, коштує 106 гривень. Мені дуже подобається, він густий, гарно чистить. Взагалі засіб універсальний, підходить для всього. Вже неодноразово казала, що я також його наношу і на білі речі, щоб вивести якісь жовті плями, ті плями, які погано виводяться. Дешево, сердито. Дуже люблю цей засіб, це в мене must have. Завжди в моєму домі є цей засіб. Взяла ось такий вологий туалетний папір, ще жодного разу його не брала, по-моєму. Тут 40 штук. Я зазвичай або в АТБ, або в Аврорі купую дитячий туалетний папір, а це в Єві побачила Greenway, вирішила взяти. Цей папір можна змивати в унітаз. Зараз в Єві він коштував 29 гривень. Зараз в Єві акція на ось цю фарбу. Я вже її брала, це моя друга покупочка. Палет у відтіночку 3, темно-каштановий. Я фарбувала своє волосся сама минулого разу, мені дуже сподобалася ця фарба, тому вирішила повторити покупку. Зараз в Єві вона коштує 65 гривень. Вона йде з кератином, з пантенолом, з відновлювальною сироваткою. Дуже густа така маска. Мені вона дуже сподобалася, легко наноситься. Я вперше фарбувалася сама і досить таки непогано все профарбувалося. Мені сподобався результат, тому рекомендую. Раніше брала Garnier, зараз перейшла на палет.
Вже неодноразово, мабуть, і в минулому відео я показувала цей міцелярний гель. Взяла ще один, оце буде вже да, про запас. Він один єдиний стояв на поличці, його розібрали, тому що зараз також на цей гель ціна 65 гривень і кешбек 80% повертається на картку. Він для щоденного використання з молочною кислотою, з депантенолом, з екстрактом 4 трав. Тут 300 мл. Він не дуже економний, його вистачає не так надовго, як, можливо, інших засобів. Я раніше дуже любила Фемінель Oriflame, але по відомим причинам я вже в Oriflame не купую. Ну ось, перейшла на цей засіб, досить такий достойний, виробляється він в Україні. Також взяла пасту Blend-a-med, вже купувала саме таку фіолетову 3D White. Мені вона дуже сподобалася, дуже м'яка, така вона приємна. Сподобалася мені паста така, але я ось дивлюся, що це якась фіолетова, мабуть, не така, як у нас. Ось така у нас зубна паста. У нас арктична свіжість була, а це Cool Water. Зараз подивлюся ще якого кольору. Ця у нас така була синенька. Дуже сподобалася. Рекомендую саме ось таку Blend-a-med 3D White Arctic Fresh, а ця у нас фіолетового кольору. Хто-небудь бачив колись пасту фіолетового кольору? Я вперше. Ще з догляду я взяла ось такий тонік спрей. Мені подобався він по зовнішньому вигляду. Вирішила спробувати. Колись у мене вже був блакитний тонік Жая. Цей у нас з листям мануки. Тут 200 мл, очищає шкіру, завершує видалення макіяжу, зменшує розширені пори, містить органічні кислоти з м'яко відлущуючою дією, допомагає заспокоїти пошкодження шкіри та прищі. Ну, це такий тонер для комбінованої шкіри, я думаю, для жирної підійде, мабуть, для сухої не дуже. Я вже кілька разів його використовувала. Він дуже приємний, гарно доочищає після вмивання шкіру і має такий приємний свіжий трав'яний аромат. Немає до нього ніяких претензій, після нього немає ніяких висипань, бо в мене буває реакція на якісь косметичні засоби, які мені не підходять, то відразу з'являються якісь висипання. Тепер покажу вам декоративку. Покладу все на підставочку. Мені дуже подобається цей листочок з сінсею. Я взяла малесенькі ножнички, щоб дещо розпакувати, разом з вами подивитися. Я взяла ось таких дві тональних основи. Ви вже не раз бачили в моїх відео саме таку тональну основу Patricia Ledo. Зараз я беру її у відтіночку 2. Раніше брала у відтіночку 1, вирішила брати на Один тон темніше. Чому два? Ось у мене два тони, два олівця. І я взяла ось таким наборчиком пудру і туш. Чому так? Тому що зараз в Єві, мало того, що на товари Patricia Ledo в кешбек повертається 80% від вартості, то ще й другий товар йде у подарунок. Тобто я заплатила за тоналочку, за олівчик і за пудрочку. І в додачу отримала ще одну тоналочку, олівчик і туш. Супер! Тепер розкажу вам по цінам і зараз дещо відкриємо, подивимося. Тональна основа коштує 245 гривень. Вона дуже класно наноситься, гарно розтушовується, не дає ефекту маски, гарно зволожує, робить шкіру оксамитовою. Мені дуже вона подобається. Це у мене просто зараз улюблена тональна основа, я вам рекомендую спробувати. І пляшечка дуже достойно виглядає. Це скло, це пластик, дуже красиво. Ось я взяла ту, якою зараз користуюся. Вона гарно перекриває. Я навіть зараз не користуюся коректором. Вона така, як шовк, дуже приємна, дуже мені подобається. Ця в мене ще не закінчилась, вона десь у мене ось тут. Але чому я взяла ці дві? Ну, вибачте, взяти дві улюблених тональних основи за 245 гривень, ну це просто гріх цього не зробити. Олівчик. Олівчики для брів. Я також зараз користуюся саме таким олівчиком. Минулого разу також я попала на акцію. У мене у відтіночку 2 дуже класний олівчик для брів. Я заповнюю ним лише ті місця, які у мене такі з залисинками. Він іде з щіточкою. Він не дуже економний, але він дешевий, коштує 59 гривень. Те, що я взяла з нового, з цими двома продуктами я не знайома, тому ми зараз з вами зробимо невеличке розпакування. Так, пудрочки в мене ще такої не було. У мене є дуже схожа. Дуже круто виглядає, коштує 200 гривень. У мене ось така для порівняння пудра. Золотава. А ця чорна. Ой, дуже красива, дуже пресована пудра. Подивимось. У який я відтіночок взяла? Взяла я відтіночок номер 2. Да. І зеркальце. Тут є зеркальце.
З пуховочкою. Для порівняння моя стара пудра виглядає ось так. Шикарно, дуже подобається. І туш коштує 169 гривень. Це серія Бамбук. Вирішила спробувати. Сподобалася щіточка на вітрині. Ось така. Буду пробувати, тому що то туші Patricia Ledo супер класні, то поганющі, течуть або засохші сухі. Об'ємна туш. Volume – це об'єм. Гладенька, дерев'яна. Дівчатка, брали таку туш? Напишіть в коментарях, знаєте щось про неї, тому що консультанти в Єві сказали, що взагалі нічого не знають, і я взяла на свій страх і ризик. І останнє, що я взяла, це ось такі дві олійки для губ від LCF. Обидві вони з полуничним ароматом і таким смаком. Дуже приємні, але одна рожева, а інша прозора. Обидві дуже круті, губи такі зволожені, пухкі, дуже красиві, соковиті. Я взяла по рекомендації Ані з каналу Beauty Macaron. Це у мене зараз найулюбленіший б'юті канал. Також позрізаю ці етикетки. Не повірите, скільки коштує це масло, воно коштує 40 гривень. В свою ціну воно просто відпрацьовує на 1000%. Набагато краще за будь-які інші дорогі олійки. Блищить, зволожує. А найголовніше, знаєте що? Вона не липне. Коли буде дути вітер, то волосся до губ не прилипне. Дуже сподобалися мені покупочки, а ще більше мені сподобалися ціни в Єві. Підтримайте це відео лайком, мені буде дуже приємно. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтеся. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Па-па! Бережіть себе!